Всім привіт! З вами Всесвіт криптовалюти. Сьогодні я хочу поділитися з вами новим демократизованим доступом до капіталу та інвестиційних можливостей. Цифровий ландшафт постійно розвивається і разом з ним з'являються нові та нетрадиційні підходи до ведення бізнесу. Серед цих подій можна визначити утворення Joseon – кібернаціональної держави, яка привернула увагу своєю правовою базою та потенційними наслідками для глобального підприємництва. Статус Joseon як визнаної національної держави визнаний Великою нацією Антигуа в дві тисячі двадцять третьому році і надає йому повноваження створювати власне нормативне середовище. Хоча концепція кібернаціональної держави є новою, Joseon прагне створити гнучку правову базу, яка враховує потреби компаній, що працюють у цифровій сфері. Однак, як і з будь-якою новою ініціативою, довгостроковий вплив підходу Joseon ще належить побачити. Закон про компанії Joseon описує процес реєстрації бізнесу в кібернаціональній державі. Мета полягає в тому, щоб спростити процес реєстрації для підприємств, дозволяючи їм відносно легко відкривати свої підприємства. Хоча спрощений процес може бути привабливим тільки в деяких компаній, але е, найважливіше – це ретельно розглянути правові та нормативні наслідки реєстрації в кіберюрисдикції. Однією з помітних особливостей моделі Joseon є токенізація компаній, де власність компанії представлена цифровими токенами безпеки. Цей підхід спрямований на демократизацію доступу до капіталу та інвестиційних можливостей, дозволяючи підприємствам залучати кошти від глобального пулу інвесторів. Хоча токенізація пропонує потенційні переваги, вона також викликає питання щодо дотримання нормативних вимог і захисту інвесторів. Joseon прагне створити спільноту підприємців і інноваторів з усього світу, пропонуючи сприятливе середовище. Кібернаціональна держава прагне залучити людей, зацікавлених у дослідженні нових кордонів бізнесу. Підхід Joseon до глобального підприємництва відкриває як можливості, так і проблеми, оскільки світ продовжує орієнтуватися в складнощах цифрової ери, поява кібернаціональних держав, таких як Joseon, дає ще один рівень до еволюції бізнесу та урегулювання. Якщо вас зацікавила дана тема, то в слідчому відео ми розглянемо, розглянемо Joseon під іншим нахилом, а для більш детального вивчення пропоную скористатися посиланнями на офіційні джерела інформації в описі відео. Всім дякую за перегляд, буду вдячний за ваші коментарі та вподобайки.